Біткоін-домінація впала нижче шістдесяти відсотків. І знову з'явилися крики «Альтсезон настав!». Але цього разу все може бути серйозніше. Ефір на межі нового all-time high, а частина альткоїнів готується до ривка. Аналітики попереджають, цього циклу зростатимуть не всі монети, а лише ті, що мають чіткі наративи A I, R W A S, топові блокчейни. Уолл-стріт через E T F закачує мільярди у B T S та Етер, але дрібні альти тонуть у розводненні. Щодня з'являються тисячі нових токенів завдяки Pump Fun. Тому альтсезон може тривати лише два-три місяці з вибірковим ростом та більш дорослою динамікою. Менше ейфорії, більше інституційних грошей. Більше інформації у першому коментарі.